Вітаю! Ви дивитесь дванадцятий канал. В ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині, випуски яких ви також можете дивитися на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». У студії для вас працює Богдан Коваль. Далі про таке. У Білорусі раптом почали перевірку бойової готовності армії. У селі поруч Луцька люди б'ють на сполох, не хочуть жити по сусідству із тисячами курей. Голови громад Волині хвилюються через загрозу зменшення місцевих бюджетів. Зе Ес У знищили російський автоматизований комплекс радіоелектронного придушення «Борисоглібськ-два» в районі Новопетрівки Донецької області. За час війни це перший явний випадок знищення такої зброї. Раніше українським військам вдалося захопити такий самий, як трофей. Нині Зе Ес У ведуть активну роботу проти російських комплексів РЕБ, і це побічно підтверджує той факт, що українські дрони зустрічають менше перешкод на своєму шляху і можуть долетіти до глибоких тилів окупантів. Після успішних спецоперацій Ес Бе У та Зе Ес У російський флот не відчуває себе у безпеці на Чорному морі. Як заявив молодший міністр оборони Великої Британії Джеймс Гіппі, Росія зазнала функціональної поразки у Чорному морі і вже не має контролю у всій акваторії, а її кораблі навіть в портах не почуваються безпечно. Нагадую, що Ес Бе У розробила унікальні дрони «Морський малюк», які підірвали Кримський міст, десантний корабель «Оленогорський горняк», танкер «Сік» та ракетний корабель «Самум». А Зе Ес У нещодавно атакували штаб Чорноморського флоту Ер Еф в Севастополі. У Білорусі тим часом раптом почали перевірку бойової готовності армії. Залучать навіть авіацію. Відомо, що війська Республіки Білорусь здійснять марші до призначених районів з подальшим виконанням нормативів з предметів бойової підготовки. Крім того, білоруську військову та спеціальну техніку перевірять контрольними пробігами, зокрема по пересічній місцевості. Тим часом речник повітряних сил Юрій Ігнат заявив, що Білорусь може атакувати Україну. За його словами, від цієї держави можна очікувати що завгодно, тим паче, що Ер Еф тримає там Зе Ер Ка, «Іскандери» та авіацію. Росія ж не припиняє обстрілювати українські міста та села. Від авіаудару оговтується Антонівка на Херсонщині. Там смертельні поранення отримав шістдесятидев'ятирічний чоловік, який на момент ворожого удару був у своєму гаражі. Крім того, внаслідок обстрілу постраждали семеро місцевих жителів. На Волинь знову надійшли страшні звісті. Загинуло ще два захисники. Сергій Мельник, житель села Куликовичі Колківської громади, поповнив лави небесного війська першого жовтня. На Покрову його троє дітей дізналися, що втратили батька.
Також стало відомо про загибель Олександра Свися, сорокаоднорічний військовий із села Льотнича Зимнівської громади. Його не стало ще двадцять третього липня. Загинув на бойовому завданні у Запорізькій області. Однак лише тепер експерти засвідчили, що загиблий саме Олександр Свись. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким воїнів, вічна шана і пам'ять героям. На війні з російськими окупантами загинув і Віктор Швайко із села Залізниця Любешівської громади Камінь-Каширського району. Йому було сорок вісім років. Сержант окремої президентської бригади загинув внаслідок мінометно-артилерійського обстрілу в районі Красногорівки Донецької області. Це сталося тридцятого вересня. Висловлюємо співчуття рідним, вічна пам'ять і шана герою. На Волині новий керівник обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, або, як раніше казали, начальник військкомату. На стратегічну посаду призначено полковника Михайла Близнюка. До цього він служив на посаді командира п'ятого окремого полку зв'язку оперативного командування «Північ». Раніше був миротворцем у Косово. З дві тисячі чотирнадцятого захищав Україну в АТО, ООС. У той час був поранений. З біографії Михайла Близнюка також згадують, що він учасник героїчної оборони Чернігівщини. Як відомо, у серпні президент Володимир Зеленський підписав указ з рекомендаціями звільнити всіх обласних військкомів. Пообіцяв, що на їхні місця прийдуть люди, які пройшли війну. На Волині запрацювали пункти незламності. У них стоять обігрівачі, є освітлення, аптечки, зарядки для мобільних телефонів. Як і минулого року, особливо в холодну пору, тут можна випити гарячого чаю та перекусити. В обласній владі нагадали, пунктами жителі області можуть скористатися у випадку атак російських військ на об'єкти критичної інфраструктури. Загалом по Волині є триста шістдесят один такий пункт. Величезний пташник по сусідству з будинками нібито запланували побудувати в селі Лище, що поруч Луцька. Селяни б'ють на сполох. Мовляв, таке будівництво в їхньому невеличкому селі зробить життя нестерпним. Тим часом влада організовує громадські слухання щодо затвердження нового генплану села. Утім, саму громаду на збори не запрошує. Якою була реакція людей, які випадково дізналися про збори, і чи варто селянам побоюватися, що поруч розмістять двадцять чотири тисячі курей, дивіться у сюжеті.
Це нон, це нонсенс.
Послухайте мене, ви будете слухати чи ні?
Я ще вас не хочу слухати.
Оце саме обурює, бо це ненормально, шановні.
Таким емоційним та жвавим було обговорення нового генерального плану села Лище. Зустріч, кажуть місцеві, мала б зовсім інший тон, якби на неї запросили бодай когось із мешканців села. Про громадське обговорення головного документа Лища селяни дізналися за півгодини до заходу. І не від влади, а з інтернету, з Фейсбуку.
Чомусь ви не повідомили, що буде обговорення. Будь ласка, прийдіть, внесіть свої пропозиції. Можливо б люди не прийшли, але люди повинні знати. Ви цього не робите, це ваше пряме обов'язок. Це пахне реально підставою.
Дивіться, ну, ну давайте, ну будь ласка.
Селяни впевнені, громадське обговорення хотіли провести потай без громади, аби ніхто не зміг зупинити будівництво птахофабрики. Про те, що під вікнами людей хочуть вирощувати понад двадцять чотири тисячі курей, у селі дізналися ще навесні, коли власник гектару лищенської землі звернувся у сільраду для розробки детального плану ділянки сільськогосподарського призначення.
В процесі розробки детального плану він звернувся з заявою в нашу архітектуру, щоб вони зробили подання на екологію, на екологічну оцінку. І тоді сплала інформація, що він, можливо, він там буде будувати якийсь пташник.
Та курнику в Лищі, запевнив Валентин Приходько, не бути. Підтвердженням тому, каже, є новий генеральний план села, який сьогодні намагалися презентувати місцевим. Документ розробили спеціалісти на замовлення Підгайцівської сільської ради. До слова, чинний генплан села був затверджений ще в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році.
Якщо громади не приймуть генеральні плани, а це в десятки разів дешевше, ніж просторовий план, то їх зобов'яжуть робити просторові плани. Коли ви приходите з заявами на зміну цільового призначення земельної ділянки, тобто свого городу, де ви хочете побудувати літню кухню, хат, неважно що, без затвердженого генерального плану ви не матимете права цього зробити.
У генплані, каже його авторка, курника дійсно немає. Для будівництва такого потрібна виробнича територія із цільовим призначенням під промисловість.
В генеральному плані взагалі такого не передбачено і не планувалося. Е, Територію, про яку люди говорять, так звану під птахофабрику чи щось такого роду, вона є передбачена під транспортну інфраструктуру. Це є, тому що вона знаходиться біля житлової забудови, ну, вона межує зразу з житловою забудовою.
Транспортна інфраструктура, розказує, це територія для різних станцій техобслуговування, автостоянок, А З С тощо.
Про курятник, птахівник, та, ну, такого немає. Генеральним планом це не передбачено.
У новому генплані Лища, який, до слова, розробили на найближчі як мінімум двадцять років, збільшення території під житлову забудову, під громадську та транспортну інфраструктуру, рекреаційну зону та індустріальний парк. Натомість місцеві все одно побоюються прогавити на мапі той самий курник. Тож згодом у селі у цих стінах відбудеться ще одне обговорення нового генплану. Анастасія Качина, Максим Шинкар, дванадцятий канал.
Керівники громад Волині переживають, щоб не зменшилися місцеві бюджети. Вони разом обговорили проблему із наміром державної влади забрати у держказну податок, який надходить із зарплат військових. На зустрічі організації Асоціації міст України в області вони вирішили просити владців залишити громадам усі шістдесят чотири відсотки цих виплат на постійній основі, так як і є зараз.
Всі військовозобов'язані, всі мобілізовані з наших громад, перед цим вони ж працювали на роботах, вони були фізичними особами-підприємцями, і вони також сплачували П Д Ф О. Так, не в такому розмірі, але все одно їхнє П Д Ф О надходило в громади. Чи зможе держава, вилучивши П Д Ф О з місцевих бюджетів, забезпечити такий же рівень оперативності, такий безпосередній прямий зв'язок е- із військовими бригадами, я думаю, що це є питання.
Очільники громад готові пристати на те, аби державна влада визначила певний відсоток з цього податку від військових як такий, що обов'язково має піти на Зе Ес У. Однак забирати його зовсім, кажуть, не можна в жодному разі.
Тому що сьогодні міста мають ряд додаткових навантажень. Це підготовка нашої критичної інфраструктури до опалювального сезону, який швидше за все буде знову дуже складним з огляду на, на ті повідомлення від наших військових щодо того, що ворог сьогодні здійснює накопичення ракет, інших засобів ураження нашої критичної інфраструктури. Сьогодні це питання забезпечення вимушено переміщених осіб, сьогодні це питання забезпечення пільг, виплат, різних доплат для сімей наших загиблих героїв.
Це ще не все. Залишайтеся з нами, аби за мить дізнатися про таке. Матір підозрюють у тому, що била мале дитя палицею. Йшов годувати курчат, а опинився на операційному столі. Волинськими дорогами мандрує чоловік, який несе хрест. Матір підозрюють у тому, що била палицею чотирирічну дитину. Поліцейські розслідують повідомлення, яке отримали із села Красів Горохівської громади. Нібито тамтешня мешканка, мама п'ятьох дітей, била свою дочку палицею. Чи правда це, ще з'ясовують. А от те, що жінка під час приїзду поліцейських була п'яною – факт. Аналіз показав, що у крові мала понад два проміли алкоголю. Чоловіка убило дерево. Трагедія трапилася у Микуличівському лісництві на Володимирщині. п'ятдесятип'ятилітній мешканець села Когильне зрізав дерево у лісі, коли вже стемніло, і не зумів вберегтися, коли воно почало падати. У результаті отримав травми, несумісні з життям. Лісівники разом з висловленням співчуття рідним загиблого повідомляють, що зрізав чоловік дерево незаконно.
Йшов погодувати курчат, а опинився на операційному столі. сімдесятидев'ятирічний Леонтій – найстарший чоловік на Волині, який зумів перенести надскладну операцію. За день до лікарні він ще був на весіллі та проїхав за кермом двісті кілометрів. Наступного ж дня раптом упав посеред подвір'я. Завдяки медикам чоловік вижив і погодився розповісти про підступну недугу моїм колегам.
Шансу на життя майже не було. Леонтій, мешканець Рожища Луцького району, сьогодні не вірить, що усе вже позаду. Ще дев'ятнадцятого вересня його життя висіло на волосині. сімдесятидев'ятирічному чоловікові мусили терміново робити складну операцію на черевній аорті, яка є головною артерією організму.
Аневризма серед населення, особливо ті, які страждають гіпертонією, а ми розуміємо, що гіпертонією страждають люди старшого віку, тому я думаю, що пацієнтів після шістдесяти років шанси мати аневризму, думаю, зростають в геометричній прогресії. Тиск росте, аневризма розширяється із-за високого тиску, стінка аорти починає розширятися і робиться аневризма. В кінці кінців вона досягає такого розміру, коли вже вона не витримує своїх того напору крові, який в ній є, і вона рветься. От даний пацієнт поступив з розривом аневризми.
Має тракторця, гектар землі, курей, курчат і навіть свиней. Свої майже вісімдесят він живе повноцінним життям. Леонтій каже, за день до того, як потрапив у лікарню, ще їхав двісті кілометрів за кермом на весілля. І дивується, що все було нормально.
З хати йшов просто цыплятам їсти давати.
Стало недобре.
От, встав нормально, нічого, щось мені тут в боку заболіло. І я не пам'ятаю, як я очутився на землі. І все, потеряв сознання, да, свідомість от, втратив.
Втратила свідомість, да.
От. Потім щось до мене дійшло, я піднявся, просто піднявся собі. От, да й думаю, піду вже до хати. Йшов так до хати і знов я відключився.
Відключив.
Тут йшла моя дружина, бабушка. От. Мене так потихоньку, потихоньку за руки підняла, от, довела до хати і визвала скору.
Каже, навіть і не знав, що така недуга існує. Взагалі, упродовж життя дуже мало хворів та майже не бував у лікарні.
Нічого я не знав, ніколи я нічого не болів. Я в лікарні не лежав ніколи.
Сідай, сідай, сядьте.
От. То мені перший то раз.
Ми й самі не знали про таку хворобу. То вже, що вже от з татом трапилося, то вже почали от дивитися. Чесно кажучи, за один день ми вже три лікарні тоді змінили. Ну, але дякувати Богу, що лікарі так з розумінням підходили і дякувати, кажу Богу, що тут професіонали трапилися. Бо, чесно кажучи, спочатку казали, що надії зовсім мало. Ну, вже коли ми почали цікавитися, то дійсно це, це така хвороба серйозна. Людині, яка ніколи в лікарні не була, то все-таки Ну, кажу, це стрес. А для нас тим більше, але дякую Богу, що так. Вірили, не сумнівалися і ну, дякувати Богу.
Судина в чоловіка збільшилася майже до максимуму. Крім того, аневризма була ще у двох місцях, що теж зменшувало шанси пацієнта на життя, каже завідувач відділення судинної хірургії.
От межі нормальної аорти, приблизно діаметром два з половиною — два сантиметри, і ось межі аневризми. І це ми бачимо тільки це місце, де біжить кров. Фактичні розміри даної аневризми видно дуже добре тут. Я їх, по-моєму, міряв. Вони мають розмір приблизно дев'ять на дев'ять сантиметрів з величезною гематомою по лівому фланку за очеревиною, яка підтискала всі внутрішні органи разом з ниркою. Захворювання грізне для пацієнта, тому що такі пацієнти помирають, як правило, з сотні помруть вісімдесят п'ять дев'яносто чоловік з таким захворюванням.
Рекордсмен. Лікарі кажуть, за їхньої пам'яті це найстарший чоловік, який вижив після такої операції.
Я думаю, що це був найстарший пацієнт у нас зараз, на даному етапі сімдесят дев'ять років. Я думаю, що колеги не дадуть мені обманути, що це був один з найстарших. Якби я знав, що пацієнта на операції, що йому сімдесят дев'ять років, я не знаю, чи, чи це додавало б йому шансів на життя, тому що я думав, що йому шістдесят чотири, беручи його на операцію. Ну, так виглядало, що типу, йому шістдесят, він такий ніби молодший виглядав. А десь майже шістдесят п'ять років, окей, а потім виявилося, що йому сімдесят дев'ять. Я думав, що це помилка, реально, сімдесят дев'ять років.
Таке захворювання не дуже поширене, але трапляється. На Волині минулого року було семеро людей з таким діагнозом, а цьогоріч вже п'ятеро.
Анатомічне розміщення самої аорти, яка знаходиться фактично на хребті і прикрита зверху всіма органами, так, як легенями, так і органами черевної порожнини, тобто і хірургія сама таких е, різних захворювань і гострих подій в аорті, так, є в складною. Генетична здатність, схильність генетична до того, якщо в сім'ї були подібні речі, треба пам'ятати про те, що ніхто ні від чого не застрахований.
Ну все, все, батько, хорош, все буде люкс. Все нормально. Він трохи без настрою, бо йому ще то тяне, то німіє, він ще не розуміє, все, він не розуміє, що він вискочив, розумієш? А ну, як розуміє? Розуміє, понятно, що розуміє. І що деякий час ще буде післяопераційний такий період буде тривати, до місяця часу по-любому. Але за якихось два-три місяці, півроку він скаже, фу, забувся і вже як воно й було, Іване, скаже так, сусіди.
Операції на черевній аорті на Волині роблять тільки в обласній лікарні. Головне тут, підкреслюють медики, швидкість і оперативність, адже така кровотеча за лічені хвилини може наробити біди. Власне, так і спрацювали лікарі спочатку у Рожищі, коли оперативно перевезли пацієнта в обласний центр, а потім і у Волинській обласній лікарні. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
І до інших тем. Три рази наїхав на дорогезну автівку і втік. дев'ятнадцятирічний водій Рено усе ніяк не міг вибратися з парковки на вулиці Кравчука у Луцьку і постійно зачіпляв машину сусідку. А це за збігом обставин був Кадилак. Коли все ж шоферу вдалося виїхати, він поспішив зникнути. Власник Кадилака помітив пошкоджене покриття і одразу став переглядати камери спостереження. Відео показав поліцейським. Винуватець відповідатиме за адміністративне порушення. Несе свій хрест у реальності. Волиняни зняли відео, як чоловік у білому одязі йде узбіччям дороги та несе дерев'яний хрест. За плечима дорожній наплічник. Саме він з довгим волоссям і бородою, тож мандрівника порівнюють з Ісусом. Переказують, що він американець та ходить з хрестом по світу. Тепер іде з Варшави до Києва. Рік тому через Волинь проходив інший американець із хрестом. Той чоловік пояснював, що йде туди, де війна, щоб принести надію і віру у краще життя. Більше новин традиційно на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять», який ви можете переглядати у будь-який зручний для вас час. Більше ж інформації вже згодом у нашому ефірі, тож залишайтеся із нами. І до зустрічі, будьте щасливі та бережіть себе.